Непогано, але є проблема. Є проблема, було вражено декілька об'єктів. На даний час частина, в частині вражених об'єктів усувається. Я думаю, що сьогодні до кінця дня ми дамо додаткові потужності, щоб хоча б збільшити в місті електропостачання, тому що зараз у нас відповідно до графіків ДТЕК і Укренерго сьогодні ну, дві-три години на добу будуть получати абонементи електропостачання. Тому хочу якраз наголосити, користуючись нагодою, що заряджайте свої телефони, заряджайте свої інші пристрої для того, щоб можна було би бути на зв'язку і розуміти, що відбувається, новини почитати і таке інше. Я думаю, що до вечора ми збільшимо кількість абонентів, які будуть більш світлом. Ви бачите, що все необхідне робили, на вихідних практично жодних відключень не було. Працюємо з бізнесом, працюємо з підприємствами великими, перевели їх практично на ночні, на ночну роботу, коли менше всього йде навантаження на сіті. Тому е, ситуація не критична, складна, тому працюємо для її поновлення. Місто Одеса – це саме потужні, потужний населений пункт, і, звичайно, більше всього потреб сьогодні виникає на, на навантаження йде саме на місто Одесу. Тому і дуже чуттєво реагує Одеса на будь-які враження чи будь-які пошкодження саме нашої енергоструктури. Скажімо так, не один, набагато ну, більше об'єктів було вражено, але питання не тільки в об'єктах. Об'єкт це, це ми бач, маємо один комплекс, а на, на жаль, в комплексі є дуже багато систем, які працюють. І так як було по декілька разів влучань, практично всі системи були пошкоджені і зараз триває їх відновлення. Це об'єкти, які належать до Укренерго. І я думаю, що збитки рахують вони. Наша задача допомогти їм поновити людським ресурсом, матеріально забезпечити, якщо це потрібно, бо це їх об'єкти. Ну, і тому я не рахну, в мене нема таких цифр щодо саме вартості цих вражень, але враховуючи, що десятки тисяч, а то й сто тисяч абонентів у нас знаходяться сьогодні без світла, то я думаю, що саме великі наші втрати – це те, що в людей відсутній комфорт. Але всі служби працювали вночі, і ви знаєте, що сьогодні з водою, з газом, з іншими там життєзабезпечувальними процесами немає проблем. Сьогодні ми поки займаємося своїми силами, тому що більше сьогодні потрібно Харкову, сьогодні більше регіонів переключено саме на це місто. Я бачив в новинах, мер повідомив, що там навіть сьогодні метро з якимось інтервальним часом запустили.
Ми дуже надіємося, що у них все вийде і вони швидше, швидше, швидше получать те, що їм потрібно, тому що багато в них саме транзитних підстанцій розбито, де е, людям розподіляють, і це є проблема. Це є проблема. Тому ми будемо поки що своїми силами, а я надію, що Харків відійде і відремонтується, дасть людям ту, ту потрібну потужність, яка їм сьогодні необхідна для забезпечення життєдіяльності міста. Ну, минулий рік це показав, минулий рік вже були такі питання. Сьогодні, якщо порівняно з минулим роком, сьогодні сто відсотків лікарні забезпечені, швидкі допомоги. Ми сьогодні центри там, зв'язку, теплопостачання сьогодні забезпечені і якийсь проміжок часу, тобто ми можемо працювати альтернативно, незалежності від того, чи є чи світло, ні. Звичайно, це не постійно, ви це розумієте, що це паливо, це підвіз, це інші питання, але сьогодні критична інфраструктура забезпечена тим, що, тим, що їм потрібно на якийсь автономний період часу роботи. Я спілкувався з мером міста, тому що саме більше це Одеса, звичайно, навантаження. І коли сіли, прорахували, що якщо зараз відключити опалення, а сьогодні вночі ви бачите дощ, знов температура знизилася, якщо сьогодні це відключити, то ви всі включите, і я в тому числі включимо кондиціонери, включимо навантажувачі, і ми порахували, що ми зекономимо десять мегаватт, а отримаємо плюс, плюс двадцять. Тому вирішили, що це не відключати, тому що забезпечить вам автономне тепло, це буде краще. І вирішили трішечки зменшити. Ну, зранку взагалі сьогодні був електротранспорт був відключений, тому що це також багато великі потужності. Спасає, що дітки сьогодні не в школах, сьогодні канікули. І те, що бізнес, великі торгові мережі йдуть на зустріч, познімали реклами, познімали непотрібні там холодильники, інші е- битові прибори, повідключали, і підприємства перейшли в більш на нічний час роботи, коли всі сплять, для того, щоб ту потужність, яка буде гуляти вночі, використовувати на це. Всі йдуть з розумінням, тому що минула зима показала, що без цього ніяк, без розуміння ніяк. І сьогодні, а ми намагаємося пришвидшити для того, щоб дати максимально. Так як хоча б вчора, що всі були цілий день, я моніторив цілий день, там в дев'ять ранку був скачок, а цілий день практично ви всі були світлом, ви це самі бачите і підтвердите.